Мені сподобалося, що мапа стала знову трошки більше. Типу, води стало більше. Споти Рошана, грубо кажучи, повернули. І тепер це не. Ну, тепер на Рошана можна застрибувати майже з усіх сторін, да? Тому це дуже круто. Ну, ось. Я прям кажу, я радий. Я радий, що ми з вами за цим зараз спостерігаємо. Так. До речі, українською. О, да, українською, якщо що, патч вже повністю переклали. Зараз. А, ні, не переклали. <laughs> Там загальні зміни ще не переклали, все англійською, українською, там тільки про мапу написано і все таке. Ну, я бачив, що там трошки змінення айтемів стало, ще ці додаткові нейтральні айтеми, які з'явилися, додаткові бафи ще, List of Neutral Enchantments, да, як додатковий грейд. Мені здається, що це можна додати, якщо буде jungle прям зроблений, і, типу, потрібно буде знаходити нових гравців. Там, до речі, у нас зараз напад на Амара. І Амара можуть вбити. Насправді дуже сильно його зараз надамажили, шкоди, не вистачає Монкі Кінга. Божечки ти мій, до речі, а він зараз ще допоможе Баунті Хантеру зробити мінус по Солочу. Другий рівень у Баунті Хантера є, ще один Shuriken Toss, це мінус, і це 2-1. Супер складно звертати увагу туди і туди. Ось, тому якось будемо по ходу гри розбиратися. Я думаю, що там. Ой-ой, гарно, до речі, Снейкінг зіграв, зламав просто дерево, і тут, до речі, як ми бачимо, проблеми у Лопсі. Лопсі мінус, стрибок від Манкі Кінга, буде зараз якась відповідь по Снейкінгу, можливо. Є у нас, як ми бачимо, контроль, Баунті Хантер тут теж з'явився, Снейкінг мінус, Магнус підходить, боже мій, який одразу fight розпочинається. Ну, до речі, Манкі Кінгу тут навряд чи щось дадуть зробити, плюс РП від Магнуса, він використовує, забирає Лейса, підходить Серенада, використовує Dream Coil, буде шкода по БХ. БХ вб'ють, але ой, та ладно, не вистачає добити. До речі, як ми бачимо зараз Тандерлорд просто там на таких ХП, боже! Треба добити, а команди немає. Шоквейв намагався це все задоджити Рінгмастер, але якщо не помиляюся, ця здібність, вона не дає можливість задоджити, Малрі не гине. Боже, ця бійка, сьома хвилина, вони просто б'ються. А, Con Team Fortress, да, коротше, там Con Team Fortress відкрили, і з однієї сторони це виглядає добре, тому що зараз може бути достатньо багато кастомів. Я так розумію, що це так в якомусь плані працює. І також деякі гравці насправді писали про те, що, скоріш за все, Valve припиняють нормально працювати над Team Fortress. Якщо ви здивовані, вони дійсно над ним працювали, випускали оновлення, випускали якісь івенти. І зараз відкритим кодом вони, можливо, будуть просто залишати це все на плечі модерів, які будуть робити. Але насправді там дуже активна аудиторія, там дуже активна фанбаза. Просто два рази за рік це занадто багато для Valve. Та і для гравців, скоріш за все. Що за віконце під нейтралку, там якийсь молоток? А під нейтралкою там ще додатковий бафчик з'являється, який ви теж обираєте, але для цього там треба або кріпів нейтральних фармити, або щось таке заробляти. Ну, Та ну, що ви зробили? Ну, ви дійсно хочете сказати, що, ну, типу, ілюзії отримують бафи від цієї штуки, яка коштує 3300, і там шкоди достатньо багато. Ви серйозно? <laughs> Там 144, ви що? <laughs> Блін, ну це GG насправді, 9Pandas, ви що? Тут ще й пака, до речі, спіймали. РП, голем, все це використовується для того, щоб зафармити пака в цьому моменті.
Dire's middle tower is under attack.
Будуть зараз іти руйнувати tier 1 вежу у боті, і можна далі насправді йти з големом, хоча його треба якось задефати, щоб він...
Dire's bottom tower is under
Казали, що це зламана штука. Я там граю не на супер рівні, у мене там MMR 5500, ну ще зараз 5400, там 6К, десь так он у мене тримається.
Radiant's top tower is under attack.
І, типу, я граю, ну там, окей, там у мене трошки друзі з більшим MMR є. Ось, і вони мені про це писали. А те, що тут гравці грають турнір. Ну, давайте чесно. Звісно, для команди 9Pandas взагалі не важливо, виграєш ти чи програєш, для Falcons теж. Falcons проходять в наступну групову стадію, а 9Pandas ні. Тобто це матч просто за респект, не знаю. Чисто пограти на новому патчі, подивитися, що і як. І мати якийсь з цього досвід, давайте так будемо казати. Тому що інакше, ну, я це просто, ну, не бачу. Ось. Давайте, кажи чат, хто вже чат повністю прочитав? Хто вважає, що чат повністю прочитав? Ой, чат. Патч. Чат і я повністю прочитав. Ось, а на рахунок патчу це трохи складніше. Так, ну у нас знайшли Hoodwink поки що. Якийсь Vision. Ой, блін, до речі, з Vision тут теж буде супер цікаво спостерігати. Пограв одну гру, на spell зарізав зброчку, це імба. Ну, бачите. Факт. Тичку би зараз дати.
Radiant's top tower is under attack.
Ой, да ладно. Це був miss, скоріш за все.
Radiant are scanning.
Соло намагається сховатися, але не сховається він звідси.
Roshan has fallen to the Radiant.
Потіпали один одного. Причому при тому, що Соло спочатку тіпнув, потім Амар тіпнув.
Radiant's middle tower is under attack.
<laughs> Зарано, зарано, зарано ти тіпаєш свого. З нейтралком поки що незручно, стоїш хвилину, тупіш, поки обираєш, як тобі скрафтити нейтралку. Окей. Ну, я ж кажу, це з досвідом приходить нормально, да? От просто Monkey King в арені стоїть.
Is under attack.
Ой, ладно, до речі, пережив. Ого. Ого! Ого! Пережив він цей момент. І, до речі, Пела зараз б'ють. Пела прям real мають можливість зараз бити. Дуже гарно контролю вистачає. Гліпнір, до речі, з'явився. Це у Лейсі, я так розумію. Тому що він Атос скупляв, і у нього там більш-менш net worth такий, щоб Гліпнір собі придбати.
Ось. 16-12, 5000 золота переваги за Falcons. Ця дефолтна ідея була в mid, Monkey King через Радік.
Radiant are scanning.
Ну, зараз він був все ж як керрі в цій грі, але я думаю, що ім'я гравця, нікнейм гравця, ви, скоріш за все, 100% скажете.
Dire's bottom tower is under attack.
Так, Топсон, дійсно так. Ну, у мене, чесно кажучи, Monkey King через Радік саме за рахунок нього запам'ятався. Так, у нас тут, до речі, Солоча вбиває П'яка Емберлорда. Ну, якщо проти ПЛ без команди битися ще більш-менш, то ось якось з командою, коли там є Варлок, Магнус, Баунті Хантер, Разор ще підходить, Амар просто який
Dire's middle tower is under attack.
бігає, знищує опонентів, це достатньо важко. Тобто проти ПЛ в соло вони можуть впоратися, проти ПЛ з командою не можуть. Кажуть нам поки що нейтральні айтеми. Як ми бачимо, тут що залишилося так. Знайшли ПЛ, ПЛ вбили, да? Ну, ПЛ сам підставився, розраховуючи, що його тут бити не зможуть, але командна гра, вихід і все, що все вийшло достатньо вдало.
Dire's top tower is under attack.
Да, тут, правда, відповідь одразу вбивають Худвінк, як ви, скоріш за все, 9Pandas відправили яку просто там когось шукати, спіймати, але спіймали саме її. Так, ну і що, будуть 27, 26 хвилина. БКБ у Магнуса далі. Магнус, РП, Орхід. І все, мінус. Там Юл не з'явився, ну, він його собі придбав, але принести не встиг. Тому це смерть Пака, Андерлорда. Андерлорд на паль, Сола. Ультимейт якось не використав, хотів виграти час, Глупнір, контроль по герою, Магнус застрибнув, але... Ой, ну ладно, він тут повинен добивати. А це що, це виходить, у нас shard немає, але Аганім є. У Магнуса вже. Ну, 22-13, друзі.
Dire's bottom tower has fallen.
Поки що, поки гра все ще триває, друзі, хотів би нагадати вам, що під час трансляції триває благодійний збір на підтримку 3-ї штурмової бригади. Усі зібрані кошти підуть на зміцнення їх сил протиповітряної оборони.
Dire's bottom tower is under attack.
Допоможемо тим, хто стоїть на передовій заради нашого спокою. QR-код є на екрані, можемо скористатися, якщо не встигнете, є посилання під трансляцію. Так, до речі, проблема. Бійка розпочинається, і ця бійка зараз може закінчитися не супер для 9Pandas. Пака, як ми бачимо, тут підчепили після Більш-менш початку, тобто Варлока вбили. Це круто. Був розмін лише супорт на супорт, але далі вбивство ще одного супорта знайшли. Тому, друзі, якщо у вас є така можливість, якщо ви теж хочете там приєднатися до трансляції на Ютубі з Твіча, наприклад, чи там просто хочете потестити, як там все відбувається, можете зайти. І ще будемо дуже вдячні, якщо ви на Ютубі будете ставити лайки під трансляції, тому що ці лайки дають більше розуміння Ютубу, що контент прикольний, гарний, і таким чином ви можете підтримати україномовний контент, який Maincast вже робить достатньо довгий час. Будемо вам за це дуже вдячні. В кінотеатрі в IMAX. Непогано. Знайшли, вбили Рінгмайстра, далі у нас заходять, вбивають Рошана і Гіда. Ну, я думаю, що з цією гідою вже можна буде піти та заходити на ХГ. Ссылку на YouTube можна. Дивлюсь, до речі, через вікно в сусіда на телевізорі. А в чат як пишеш? <laughs> Інвокер взагалі найбільше змін зазнав. Так, РП, до речі, в Пака, станчик. Нормально, дуже гарно розконтролювали вони цього героя. Знову аспекти на кожну сферу і покращення від шарди, Аганіман, різні здібності і в залежності від обраного аспекту. Я думаю, що це не супер складно буде зрозуміти гравцям, хто на інвокері грає, тому що гравці на інвокері це, ну, у більшості випадків це тільки гравці на інвокері. Кезі збирали собі просто цей. До речі, а Кес в Captain's Mode потрапив зараз чи ні? Чи тільки Рінгмайстер був доданим? Тому що мені здається, що і Кеза можна було вже спробувати додати. Тут, до речі, Рінгмайстера зараз підчепили, вб'ють, не допоможе йому тут Гост в цьому моменті. Посилання, до речі, на YouTube в чаті з'явилося, можете приєднатися. Кез ні, не додали. Ну, окей. Ну, давайте так. Рінгмайстер з'явився раніше, і, типу, усі встигли на ньому пограти. Кез з'явився не те, щоб супер. Хоча, блін, скільки Crownfall тривав? Ну, якось теж довго. Я Пуджа баню по КД. Ну, він в пабах все ще популярний. Хоча насправді він дійсно сильний. Я від деяких популярних стрімерів, ну, я англійською мовою слідкував. Тут у нас, до речі, Манкі Кінга спіймали, вивезли, БКБ натискає, буде зараз голем. РП немає, ставиться арена, і в цій арені достатньо багато шкоди зазнає ПЛ, але живе, живе, буде жити, да, і гіду, можливо, він зараз втратить, хоча ні. Другий spell натискається, сейвиться, далі у нас вже Рейзер, скоріш за все, добиває пака, ну і на цьому гра вже повинна бути закінчена. Там. У Малріна Панга це топ-герой, і мені здається, що він там в топ-1, да, по кількості матчів, 61%, 110 ігор, середній КД 7.
Остання гра, до речі, на Панго коли була. Остання гра на Панго була 3 дні тому, 0-4-10 він зіграв проти Тундри. Проти BB вони виграли 13 днів тому. Це відбувалося на Blast Slam 2. Ну а DreamLeague він вже дійсно на Панго грав і не супер вдало. Атака кожні 9 секунд. Триває 3 секунди. Як просто додаткова шкода. Ну, за рахунок того, що у Бетрайдера є перший spell. І damage per stack, як ви бачите. Блін, а він, до речі, цей періодичну шкоду він стакає чи ні? От бачите, до речі, що Гірокоптер з Андайнгом все ж можуть Вайпера вбивати. Ну, треба мати постійно sentry. Так, до речі, знову спроба вбити Вайпера. Будуть його дайвити. А що, може, да, прям бачите, під томбою забили, там ще Blood Grenade використали, і Вайпера вбили вже в другий раз. Поки що важкувато, важкувато. Да, ну і поки у нас тут відбувається, нагадую вам, що новий Акс — це не рандомний крит, а гарантований баф на впевненість, якою зараз, можливо, користується Вітюн, і ви можете скористатися. І також це повідомлення було на правах реклами від нашого партнера. Так, достатньо далеко вирішив зайти Гірокоптер, це було трошки небезпечно, але він встиг вийти з цієї ситуації. Я, чесно кажучи, в деяких моментах думаю на рахунок того, що наскільки б Dark Seer виглядав як супорт. Тобто Dark Seer, якому купляти аури, surge на лінії для того, щоб мати просто можливість жити проти будь-якого сповільнення. Да, cooldown, правда, там не маленький, але він же є. В міді вже шостий рівень має. Ну, Слардар теж, до речі, шостий рівень отримав. Все, що йому треба було, скоріше все, допомагати в топі, тому що там і так два герої загинули, якщо б не він, було би. Ну, це було б проблема. Корозія, до речі, з'явилася у Панга. Солоча зараз, скоріше за все, будуть вбивати. Да. Є kill, Killing Spree, до речі, для Кріта. У цій ситуації Медуза, до речі, купляє собі ПТ. Вже, ну а Гірокоптер просто відправляється, похоже, з лінії, тому що починається серйозний тиск, Бетрайдер приходить допомагати, Слардар теж, Снейкінга зараз, скоріше за все, вб'ють. Але Панго залишається тут, і він разом з супортом, разом з Вайпером можуть впоратися зі Слардаром, і врешті-решт виходить, що це просто розмін, плюс у Малоріни, я так розумію, є Amplify Damage руна, яка може допомогти йому зараз ще впоратися із Андайнгом. Намагається Малоріна просто вийти звідси, да. Тут непогано вийшов на річку, трошки дав собі спіду, але все ж загинув. А от на рахунок тамби я, до речі, не помітив, зламали її чи ні. Скоріше за все. Скоріше за все, зламали або заденайли, це теж може бути у цьому випадку.
Так, у нас тут спроба спіймати, да, спіймати, як ми бачимо, Слардара. Слардар, скоріше за все, сам зараз спіймає кого завгодно. Залишили вони тут вже квиток у таверну, придбали квиток у таверну Панго, Баунті Хантеру, ще й додатково Джакіра, як ми бачимо, тут знайшли. 9-6, 9 хвилин гра триває, 9-6 рахунок на користь гравців 9Pandas. Viper грає через Wraith Band, через Null талісман, і так само він має ПТ. До речі, Vision встановили тут, Vision знаходять душевний спокій за рахунок цього. Будемо вам дуже вдячні за підтримку і не забувайте, що на цей збір ви також зможете, коли не бачите QR-коду, ви можете просто зробити це під посилання під трансляцію.
Radiant structures are fortified. Dire's middle tower has fallen.
Ось. Так, ну Медуза вже вежу зруйнувала. Ще підходить Bounty Hunter, буде трохи допомагати. Шостого рівня у нього немає. Підконтролювати Медузи тут не вийшло. Медузі треба, скоріше за все, ультимейт використовувати, інакше, да. Гарно він задоджив. Я думаю, що Амар би в цій ситуації навряд чи би помилився. Намагається Медуза вийти, але тут blink і, похоже, Медузу тут будуть вбивати. Хоча зачекайте стіки, плюс Лотос, ні. Ну там занадто багато шкоди, тут ще й спіймали Bounty Hunter. Ну слухайте, в цій грі трохи краще відіграються 9Pandas, ніж Falcons, чесно.
Dire's middle tower is under attack.
Так, там ще всі про Лотос пінгають. Так, у нас тут, до речі, стрибок не найкращий, як ми бачимо, був від Слардара, вбити героя не вийшло, а тут ще й Панго підкатився. Зараз буде дуже сильно залежати, ого, там невеличкий контроль був по Марсу, не одразу він натискає свій ультимейт, але, як ми бачимо, Медуза з ультимейтом робить достатньо багато. Руйнує і фармиться зараз і Тамбу, і героїв. Да, будь ласка. Ну, ситуація проти Слардара, Марс, Гірокоптера, плюс придбати МКБ одразу достатньо швидко тут, скоріш за все, не вийде. І, як ви бачите, перевага то вже на користь Falcons іде 7 тисяч. Ну, давайте так, там ще і Торментра треба враховувати, да, що за нього, грубо кажучи, трошки грошей в плюс вийшло. Вбиває зараз Снейкінга Серенада, але і Серенада гине після цього. Панго вже далі буде продовжувати пошуки супортів. До речі, як ми бачимо, бере він все ж грань на швидкість ультимейту.
Вітюн, до речі, в цей момент.
Radiant's top tower is under attack.
Ну, Вітюна, до речі, теж грає на швидкість. <laughs> Що цікаво. Швидкість через перший spell, що за рахунок зарядів першого спела ти отримуєш додатковий move speed. Так, бо вийде звідси. Ні, Вітюн вже звідси не вийде. Гине. Дофармити Аганіму поки що не дають. Скітер прям. Ну, ви розумієте, що це вихід скітера.
Radiant's top tower is under attack.
Ой, тут спроба вбити Вайпера. Ну, Вайпера насправді зараз немає сейву, тому, скоріше за все, він загине. Але в відсутності арени зараз можна побитися. Медуза підходить, ставиться томба, жахлива томба, яку зараз Медуза просто буде розбивати, натискається ultimate, чіпляють одного, другого супорта і, скоріш за все, зараз може спіймати ще когось Марса. Ні, Марс вийшов. Знову залишається в живих. Збирає, до речі, алібарду собі. Прикольно, до речі, якщо зараз алібарду дійсно зробили через Vanguard, мені здається, що це має сенс.
Dire's bottom tower is under attack.
Тому що алібарду просто через Sange вже ніхто не збирав, тому що, ну, якого чорта ти купляєш Sange, збираєш алібарду, а тобі ну, не дають статус Resistance, хоча б маломальська. Ну, хоча б трохи. Це ж звучить логічно, ні? Так, Dust є. Ой, Слардар насправді не дуже гарно зробив. Вони зараз спалили свій smoke. Ну, Bounty Hunter просто такий собі target. Плюс дасти витратили, і зараз Панго просто закатується. Да, він не буде давати можливість зараз законтролювати цей досвід. Досвід будуть контролювати гравці Falcons. Ну, а також цей fight буде йти на користь Falcons в цьому моменті. Так, Панго застрибнув за Слардаром. Слардар. Ну, до речі, у Слардара теж спринт цей на опір сповільненню. До речі, не дуже вдало розпочинає бійку Falcons, програють її, але далі Медуза просто починає бити. Алібарда, до речі, проти Медузи гарно працює, але в моменті все ж Медузу вбити просто за дію цієї алібарди не можна. Не можуть поки що. Тут, до речі, знову бійка. Панго. Підчепили зараз вони гірокоптера. Боже мій, як же гірокоптеру просто не дають чого зробити. Контроль, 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 контроль. Ласо, до речі, спіймали, при тому, що в цей же самий момент, я так розумію, намагався все ж натиснути Shield Crash Панго і міг добити цього героя, але ні. Врешті-решт у нас гине Бетрайдер, гине зараз ще Соло. Слардар, до речі, у таверні. Стопа, його все ж вбили? Ого, стопа, як, а де? Е? Ексіспрей, у нього є Manta Style. Вбити його важко, плюс на нього Solar використовується, намагається він же зараз. Ну, ладно, давайте, 4 герої можуть. 4 герої можуть. <laughs> Аганім він далі буде купляти. Мідуза тут. Ой, на Мідузу йти не можна. На Мідузу йти не можна. Дуже гарно Ice Path контролюють зараз Лейса, вбивають Андайнга. Андайнг одразу з'являється за рахунок своєї врожденної здібності.
Що він одразу з'являється. Але, знаєте, Undying один з таких героїв, який дозволяє тобі померти двічі за 20 секунд просто.
Dire's top tower is under attack.
Померти, натиснути ТП, померти ще раз. Я так робив, не раджу. Так, тут, до речі, гарно підчепили зараз Слардара. Слардару не дадуть вийти, ну і Слардар гине. Слардара просто айтемів немає.
Radiant's middle tower is under attack.
Слардара цей Blink, Гракс і більше нічого.
Dire's top tower.
Не може далі рухатись. Якщо його там трошки не підштовхнути, чи що зробити. На Вайпера знову спроба вбити. Вайпера тут, скоріш за все, будуть вбивати. Ну, тому що тут багато героїв. Undying допомагає команді, вони вбивають Вайпера вже другий раз за хвилину, мені здається, але тут є відповідь. І після вбивства Рошана підходить команда, яка, скоріш за все, вже тут і Лейса нікуди не відпустить. Арену у нього немає, БКБ у нього немає, ну і, як ми бачимо, він у таверні. БКБ, до речі, немає, але скоро воно з'явиться. В цей момент поки що з'являється як талант на 20 рівні. Панго натискає тут ультимейт, пішов контролювати зараз, як ми бачимо, він тут Undying. Undying поки що у нас тут ховається, когось підчепити. О, no. Ну, до речі, скоріш за все, у Амара проблема, але насправді він достатньо довго живе, там вже вбиваються чотирьох героїв. Да, Гірокоптер робить мінус, але його теж знаходять, це мінус 5. Full Monty Wipe. Жесть. Він каже: дайте закінчити, будь ласка. Ой, ні, дайте закінчити, дякую, точніше. <laughs> Так, ну, да, Вайпер тут же за Аганімом, він тут багато чого робить. В лассо натискається, в лотос натискається лассо. Є далі, продовження, лассо вже немає. Колись добалакається. Да що добалакається? Ну що він такого сказав? Давайте так. Типу, зараз те, що він сказав, це я б навіть не казав, що це можна порівняти з тим, що від нього звикли бачити, давайте чесно. Тому що те, що від нього звикли бачити, це взагалі окрема історія. Ну і на цьому у нас матч це закінчується.